Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про японську літературу, а саме про три оповідання від японського автора, який вже став класиком, Ясунарі Кавабата. Завжди боюся сказати це прізвище неправильно. Втім, в мене ось така невеличка збірка, тут три оповідання, і мені є що про це розповісти. По-перше, я скажу, що мені подобається культура Японії, звичайно, я знаю про її мінуси, я деякі моменти взагалі не сприймаю і мені дуже вони не подобаються. Втім, сама культура і мистецтво мені цікаве. Але я не скажу так, що я стала великою шанувальницею саме літератури, тому що, напевно, мистецтво образотворче мені трішечки ближче, але мені завжди цікаво знайомитися з різними авторами, і Кобо Абе свого часу мені дуже зайшов, хоча от Муракамі не скажу, що дуже. Втім, цей автор, він писав в 50-х, 60-х роках ось ці три оповідання, які тут в мене є, а саме «Сплячі красуні», «Давня столиця» та «Стугін гори». І вони так само розташовані, і вони збільшуються за обсягом так само, тобто «Сплячі красуні» найкоротше оповідання, а «Стугін гори» найдовше. Що їх об'єднує, це, напевно, фльор японської класичної літератури, де щось недоговорено, не проговорено, як і в культурі, як багато хто розповідає, навіть коли ось зараз вони живуть, спілкуються з японцями, японці майже ніколи не кажуть нічого напряму. Вони дуже завуальовано все кажуть, вони навіть можуть казати, що все добре, все добре, а насправді все не так добре, просто вони не люблять конфліктів. І також це я можу прослідковувати і ось в цих оповіданнях цього автора. Втім, мені здається, що тут накладається ще час, тому що ці оповідання були написані в 61-му, 54-му і 60-му, тобто 54-й – це тільки 10 років пройшло з часу капітуляції Японії, ну там приблизно так, 10 років, і там ще відчуваються ось такі настрої післявоєнної Японії, там ще американські військові, чи ось тільки поїхали, чи ще там є. І таке післясмак такий ось війни присутній в цих оповіданнях. Що я можу сказати, так те, що для мене вони були не зовсім рівні, але спочатку я хочу поговорити про це конкретне видання від фоліо. Воно було видано ще аж в 16-му році, тут наклад 1000 примірників, тому ми можемо зрозуміти, якою популярністю, на жаль, така література користується. Втім, я дуже вас прошу, якщо ви будете купувати цю книжку і читати, не читайте анотацію. Тут дуже багато спойлерів і також є висновки. Знаєте, як от в школі розповіли Про що це? Тобто пересказали дуже стисло, а потім, що нам хотів сказати автор? Ну, не прям так, але тут є висновки в тому чи іншому вигляді, висновки про героїв головних і... Що це таке? Тобто, не читайте анотацію. І добре, що я її не читала, я вже не раз кажу, що я по мінімуму або взагалі виключаю читання анотації, тому що я там ловлю спойлери. А тут ще висновки, ну типу, що? Чому? Навіщо? Фоліо! Я не розумію, хто писав цю анотацію, хто додумався таке зробити. Хоча, якби ж це було одиничним випадком, але, на жаль, багато хто, і не тільки це видавництво, так робить. Фу-фу-фу, не треба. Ще одна претензія, яку я можу озвучити цій книзі, цьому виданню, це те, що тут використана літерація, чи як це називається, транскрипція москальського японознавця. Тобто, щоб ви розуміли, невеличка предісторія. Кожна мова має свої мовні звукові специфічні штуки. І ось японська, вона має звук, який знаходиться між «с» і «ш». І західні японознавці перекладають це як звук «ш». А ось московський переклав це як звук «с». І тому наразі існують і суші, і сусі. І типу і так, і так правильно, але мені здається, ми всі звикли більше до західної вимови, можна так сказати. Тому, не знаю, тут мені різало вуха, і це не тільки в сусі, це в інших прізвищах, ну, і прізвищах, і назвах, тобто, ви розумієте, там, де на заході сказала б «ш», тут кажуть «с». Але також трошечки дивно, що деякі зноски робляться ті, які не треба, а коли треба, зносок немає. Ну, тобто, щоб ви розуміли, тут є зноска на слово «сусі». Скажіть мені, будь ласка, де потрібно було жити і перебувати, я не знаю, скільки вже років, щоб не знати, що таке суші. Ну, окей. Це моя придірка, будемо вважати так. Але ось що я б точно виправила, це те, що коли тут звертаються до молодої дівчинки, чи про неї говорять, говорять панянка. Панянка. В Кіото. Панянка.
Причому тут в якомусь оповіданні, мені здається, промайнула чи сама, чи сан, чи доно, ну якось так. Тобто, знову ж таки, в японській мові є декілька ступенів поважності чи щось таке. Ну, тобто, звичайний, поважний, дуже поважний, там офіційний. І до людей є приставки. Тобто, якщо це сада-сан, то ви на однаковому рівні знаходитесь там в ієрархії, скажімо так, або ви однакові за віком, якщо ви не на роботі. Якщо сама, це просто щось, там, якийсь великий бос, і все таке дуже його поважаєш. Або там якась твоя родичка дуже впливова, дуже, ну, або яку ти дуже поважаєш, там бабуся твоя може бути, але яку ти дуже поважаєш, і це ступень поваги, це сама. Доно – це трошечки нижче ступень поваги. Тян – це до маленьких дівчаток і інколи навіть хлопчиків, тобто до дітей. Ну і так само. Тобто, якщо тут хотіли переказати ось саме це ставлення, що одна дівчина до іншої ставиться, як вона вища, я тут ніхто, то можна було там або там доно до цієї дівчинки, не пам'ятаю, як вже її звала, наприклад, Сакура, так? Всі ми знаємо, є ім'я Сакура. Сакура Доно чи Сакура Сама, якось так пишіть. Це японська література. Яка нафіг панночка? Сакура панночка. Я прийшла сюди за японською естетикою, за японським вайбом, за японською такою, за японськими відчуттями. А тут панночка. Хтось, я пам'ятаю, скаржився на слова типу шинквас в якихось також не тих декораціях, наприклад, якийсь бар крутий там, чи елітарний у Франції, чи ще десь, і там, типу, за шинквасом стояв хтось, ну, тобто, ну, вибиває це слово з тої атмосфери. Так тут мене так вибивало слово «панночка». Тут однозначно б замінила. Замінила би для тих, хто не знає цього, я б зробила зноску, пояснення, але ну яка нафіг панночка в Кіото? Тим паче, що тут вони реально ходять в кімоно, це ще 50-ті, 60-ті, це було дуже розповсюджено. Коли звичайний наш одяг вони ще називають європейським чи американським, ну типу зараз я одягнусь в європейський одяг. Навряд чи вони зараз в Японії так кажуть, вони зараз рідше набагато носять кімоно, там на якісь свята чи ще щось. Тобто, Не знаю, мені здається, це не моя придірка, а це конструктивно можна було б додати сюди більше атмосфери цієї японськості. Тож так, закінчимо з претензіями. Як бачите, книжка не розлізлась, нормально себе відчуває, почуває. Дивно, тому що у фоліо всяке може бути. Але тепер по оповіданням підемо. І перше – це «Сплячі красуні», і тут оповідання розповідає зовсім невеличке про доволі похилого віку японця, який ходить в такий специфічний дім, щоб спати з молоденькими гарненькими дівчатами. Але саме спати, тобто він нічого з ними не робить, про що ви могли подумати. Він приходить, вони вже сплять, тобто вони накачані снодійним, вони сплять голі, але він вкладається поруч з ними і спить. Все. Але, звичайно, до того, як він засне, в нього дуже багато думок, і взагалі ось ці три оповідання, мені здається, поєднані тим, що писалися вони автором вже також в доволі похилому віці, і він також, напевно, що в них переніс всі свої переживання, філософські розмірковування стосовно старості, старіння і всього такого. І, звичайно, нам зараз дико думати, що ось у цього чоловіка є дружина. І вона, типу, що повинна відчувати? Її ніби не існує. Він просто, коли ми в його голові, і ми бачимо, як він розмірковує, що там трапляється в нього в думках, що він хоче, не хоче, що він думає про тих, хто йому порадив цей будинок, там хтось помер з його знайомих, ну, звичайно, він похилого віку вже. І ти одразу думаєш, як так? Звичайно, це зовсім інша культура. Звичайно, жінки і в Європі були <laughs> раніше просто як мене чоловіка, але в Японії це ще накладається на таку деяку філософію, і, можливо, довше воно це протрималось. Я просто, деякі мої сумбурні були відчуття від того, що, типу, ми в голові цього чоловіка, але жодного разу ми не бачимо якогось осмислення, що його дружина жива людина. Ну, тобто, це досить дико, але, втім, там ще стається деяка історія зі сплячими красунями, тому так, ми бачимо, що його якісь пориви, які він придушує, потім він питає, те інше, тобто щось, якась динаміка є, але зовсім трішечки більше ми в його голові, більше ми бачимо рефлексії, і, як я розумію, не стільки головного героя, хоча й його також, але скільки ось переосмислення автора, як на мене. І ця історія «Сплячі красуні» була написана в 60-му році. Наступна історія «Давня столиця». Давня столиця мається на увазі Кіото, тому що до того, як столиця стала Едо, ну тобто Токіо тепер, то це була столиця Кіото. І от мені давно вже минула думка, що ось Кіото була столицею. Едо, так раніше назвали Токіо, була не столицею. Але коли в Едо перенесли столицю, його почали називати Токіо. Як я розумію, це Токіо, Кіото, щось воно там, західне Кіото, чи, ну, якщо хтось знає, скажіть мені, будь ласка, тобто якась відсилка до Кіото була закладена в назві Токіо. Мені щось здається. Тож, тут розповідається про Кіото. Ця історія написана в 61-му році, і це, можна сказати, таке висловлення кохання цьому місту і ось всьому тому традиційному і старому, якого стає все менше, яке все ж таки не те, що оновлюється, переформатується і змінюється, тому що час невпинний, і скільки б ти не любив ось ці старі крамнички крафтові, нові, все ж таки вони витіснять їх, вони зможуть давати більше, дешевше і таке інше. А тут історія йде про сім'ю людини, яка торгує оптом тканинами для поясів чи кімоно, тобто ось саме тканинами. І в них є дочка прийомна, тому що в них не було дітей, дружина, чоловік, і ось ця дочка вже доросла. І як вона там зустрічається то з одним хлопцем, то з іншим, не в плані зустрічається як хлопець і дівчина, а просто там гуляють щось, ну це 61-й рік, що ви хочете. І тут, що мені не сподобалось, так це те, що ми до пуття не зрозуміли і не зрозуміємо, що буде відбуватися по закінченню оповідання. Це дуже відкритий фінал, там дуже багато запитань залишилось, але в цьому і суть японської естетики пустого простору. Ось навіть на картинах японських, от там повинен бути пустий простір і недосказане щось, в цьому і є краса.
Тобто, коли ви дивитесь на картину європейську, там все композиційно, все, що є, а ось в японській якійсь картині суміе там може бути дуже багато вільного простору, набагато більше, ніж ці гілочки бамбуку чи ще чогось. І в цьому також є сенс. І в літературі також. Але я це розумію, проте це не заважає мені хотіти певної договореності, проговореності хоча б однієї лінії сюжетної. Втім, тут більше історій, тут більше дій, тут більше, не те, що інтриг, це доволі гучно сказано, проте таких цікавих фактів, тут навіть щось таке з минулого потім відкривається. Втім, історія також дуже повільна, дуже багато розмірковувань, дуже багато описів, коли вони просто гуляють і насолоджуються або гаєм, або деревами, або горою, видом гори, або ще чимось, тобто там сакура квітне, вони пішли, або чайна церемонія, ще щось. Тобто просто все дуже розмірено і видно, що автор любить Кіото. І видно, що він якось хоче зрозуміти, переосмислити те, що прийняти те, що час йде, час невблаганний, і будуть зміни, будуть зміни у всьому. Тому так, тут такий ось контраст минувщини і ось нового. Третя історія, вона найдовша, і, напевно, що ось це недорозкриття мене тут вибісило трошечки навіть більше, ну не те, що вибісило, мене просто засмутило навіть більше, ніж в другій історії, тому що тут набагато більше ми поринаємо в життя родини, причому дуже непросте. В одному будинку живуть чоловік з дружиною, вже також похилого віку, їх дорослий син з дружиною молодою, і також інколи приїздить їхня дочка, яка не так, щоб вдало вийшла заміж. І ось тут розповідається про все, все, все це, про те, що син зраджує дружину, про те, що, в принципі, жінки якось ці домашні тваринки, які повинні обслуговувати чоловіків, і все. Чоловіки там можуть їздити, куди захочуть, там розвіюватись якимось чином. Жінки сидять, готують, чекають. Це, звичайно, викликає відчуття спротиву, але ця історія була написана в 54-му році, і я не думаю, що вона була чимось, ця історія саме цієї сім'ї, ситуація цієї сім'ї, що вона була чимось екстраординарним, тому що на той час так жили всі.
Тому, так, тут історія розповідається від лиця ось цього патріарха сімейства, скажімо так, і його відчуття до сина, до дочки, до невістки, це ж невістка називається, так? І ось все це переплітається, потім його робота, його секретарка. Тобто, щоб ви розуміли, він пішов на танці з секретаркою. Нічого не було, взагалі навіть ніяких натяків з тою секретаркою не було, просто навіть думки не виникло дружину запросити. Ну, тобто, навіщо дружина повинна вдома сидіти і готувати там місо-суп? <laughs> Ай, ну окей. І оскільки в третій історії ми більше зануримося в ось всі ці взаємодії, всі ці стосунки між людьми, всі ці історії, то мені і не довистачило того, що не вирішено багато чого, не вирішено. І ось їх така ментальність в плані того, що бездіяльності, от хочеться якось своїм європейським менталітетом наскочити і сказати, треба вирішувати, що ви тут стоїте, що ви тут роздумуєте, треба діяти. А там інший вайб. Тому так, мені було цікаво, втім, ось тут мені не вистачило того, щоб прийти, схватити за грудки і щось їх розтормошити, щоб вони діяли, а не тільки рефлексували. Стосовно об'єму, ось сплячі красуні, ось тут посередині давня столиця, і ось це стугін гори, тобто стугін гори найтовший. Втім, що я можу сказати, я не шкодую, що я ознайомилась з цим автором. Це моє перше з ним знайомство, хоча не скажу, що це було вау-вау, але цікаво, і я, в принципі, розуміла, що мене тут може очікувати. Чи можу я радити цю збірку? Звичайно, тим, хто цікавиться культурою Японії, її літературою і ще не прочитали Ясунарі Кавабата, то, звичайно. І тим, хто вперше про таку літературу чує, але знає, що він полюбляє або може витримати дуже повільне, дуже розтягнуте, з багатьма рефлексіями історії, тобто майже без екшену, з діями, які дуже такі неєвропейського гатунку в плані емоцій, в плані саме вираження також частоти, ну тобто насиченості. Так? Тобто тут навіть якщо є якась інтрига в тому ж Кіото, в давній столиці, яка потім відкривається, все одно воно ніби так розмазано. Якщо ви це можете читати, якщо ви не закинете одразу ж цю історію, то, звичайно, також знайомтеся.
Я, напевно, що продовжу знайомитися з японською літературою. Якщо у вас є якісь автори, які ви можете мені порадити, то, звичайно, пишіть їх в коментарі. Тільки не пишіть про Кадзую Ішигуро, тому що, так, він японець, але він виріс в Британії, тому все ж таки накладається все це. До того ж, я його не хочу читати, а чому ось тут відео про книжки, які я не хочу читати, хоча вони дуже популярні на буктюбі свого часу були. Тож так, я хочу продовжувати ознайомлюватися з класичною і з сучасною японською літературою. Все ж таки планую десь знайти ще Кобо Абе, тому що я в університеті, мені здається, читала лише пару його оповідань, запам'ятала лише людину, яка перетворилась на палку. Тому так, знову ж таки, пишіть всі свої побажання або враження від цієї історії, якщо ви також її прочитали, від цієї збірки історії в коментарях. Також нагадую про ініціативу буктюберів «Читаю для ЗСУ». Всі посилання і інформація буде в інфобоксі. А також все ж таки пропоную вам підписатися на мій канал, тому що за статистикою більшість дивиться не підписаними, а якщо ви підпишетесь, то точно не прогавите наступні ролики, тому що далі буде!